Витягти людину з-під завалів, врятувати постраждалих внаслідок автокатастрофи та нещасного випадку. Саме за таким умовним сценарієм відпрацьовували свої навички рятувальники Вінниччини. Головним завданням був порятунок постраждалих, адже в надзвичайних ситуаціях відлік йде на хвилини. Для ефективнішої роботи бійці ДСНС розділились на кілька груп. Кожна команда мала своє завдання.
В залежності від того, наскільки серйозні травми, кожна хвилина є у нас на рахунку. Чим швидше ми здійснимо спускання і піднімання, тобто рятування особи, тим в нього більше шансів на порятунок. В залежності, кажу, це все індивідуально, всі події абсолютно різні, все не може бути однаковим. Тому в найкоротші терміни це потрібно робити. Чим швидше, тим краще.
За легендою, що відпрацьовували надзвичайники, їм потрібно було дістати дитину зі зруйнованої будівлі. Шлях до неї був додатково перекритий через ДТП. Поки частина рятувальників звільняли постраждалого, якого затиснуло в машині, інша група надавала першу допомогу хлопчику. Ще одна команда в цей час витягала тіло з-під бетонної плити.
Випадки були дуже різні. Ми максимально одне в одного навчилися. Польські колеги показали, як працюють вони. Ми показали, як працюємо ми. І думаю, що це дуже важливий досвід і потрібно більше вчитися одне в одного. Працювала одна, але ми є взаємозаміняємі. В нас хлопці, вони теж, як рятувальники, повинні вміти надавати медичну допомогу.
Останнім етапом рятувальної операції була імпровізована криниця, в яку впала людина. За допомогою гірничо-рятувального обладнання надзвичайники дістали постраждалого. Всі рятувальні роботи тривали в рамках спільних тренувань вінницьких та польських надзвичайників. Іноземні фахівці прибули обмінятись досвідом.
Taki pilotażowy program wspólnych szkoleń.
Сьогоднішнє навчання – це є пілотна версія.
Chcemy, żeby doswój kontynuować.
Надалі плануємо запустити цей проект на постійній основі.
Od początku tutaj działań wojennych Fundacja Polskie Centrum Pomocy Międzynarodowej wspiera tutaj Ukrainę działaniami humanitarnymi.
Хочемо розвивати ці навчання та продовжувати їх. З самого початку бойових дій Польський центр міжнародної допомоги надавав різні види допомоги Україні.
Wspieraliśmy sprzętem strażaków blisko działań, a teraz chcemy też jeszcze wspierać szkoleniami.
Наприклад, як гуманітарна допомога, ділились обладнанням і передавали пожежні автомобілі.
Навчання тривали впродовж 2 днів. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал Віта.